Деякі фрази просто народжені, щоб стати безсмертними. Вони живуть десятиліттями, переходячи з екрана в екран, з покоління в покоління. Сьогодні я розповім вам про історію мемів, які здобули свою популярність не тільки серед геймерської спільноти, а стали культовим поп-культурним феноменом. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні я розповім вам про історію культових мемів з ігор. Звісно, не всі нам вдалося вмістити в одне відео, тому якщо вам сподобається, я знімлю продовження. Ну а зараз смачного вам і приємного перегляду. Прославляй сонце. Є меми, які народжуються з хаосу, а є ті, що виростають з чистого оптимізму в світі, де все навкруги намагається тебе вбити. Praise the Sun, або ж Прославляй сонце, саме з другої категорії. У 2011 році Dark Souls молотом обвалилась на геймерський світ. Гра була жорстока, безжальна і доволі депресивна. Смерть тут не покарання, а спосіб життя. І ось серед цього пекла з'являється Солар з Астори.
I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight.
Лицар, який щиро вірить у красу сонця і силу дружби. Солар належить до ковенанту воїнів сонячного світла, і коли гравець приєднується до нього, то отримує легендарний жест – руки до неба, ніби обіймаєш саме сонце або ж тягнешся до нього руками. Але найцікавіше те, що фраза «прославляй сонце», тобто «Praise the Sun», ніколи не звучить в самій грі. Так називається тільки жест, але ні Солер, ні хтось інший у Dark Souls ніколи її не каже. Хоча навіть я був певен, що чув її від лицаря сонця. Але, як виявилось, він каже інші, теж дуже легендарні слова.
The sun is a wondrous body, like a magnificent father. If only I could be so grossly incandescent.
А у випадку з «Прославляй сонце» це виявився ефект Мандели. Ми так часто чули це в мемах за межами гри, що і забули, що в самій грі її насправді ніхто не каже. Так само, як і легендарну фразу з «Зоряних війн» Дарта Вейдера «Люк, я твій батько». Адже в оригіналі він не називає сина по імені, а просто...
No, I am your father.
Насправді From Software не планували створювати мем. Вони просто зробили персонажа, який вірить у добро там, де його не може бути. Солар говорить про Jolly Cooperation, радісну співпрацю,
And engage in jolly cooperation.
в грі, де інші гравці частіше намагаються тебе вбити, ніж допомогти. Саме тому я завжди намагався врятувати цього хлопця, коли перепроходжу перші душі. Ну а геймерська спільнота знайшла в його словах глибший сенс. У світі, де все йде не так, де ти помираєш раз за разом, де здається, що надії немає, завжди можна підняти руки до неба і сказати «Прославляй сонце».
Таким чином, це стало символом боротьби з фрустрацією через жарт, причому не тільки в Dark Souls, а й далеко за межами ігрової спільноти. Інтернет вибухнув фан-артами. Солара підставляли замість будь-яких персонажів, що тягнули руки вгору. Його поза стала універсальним символом тріумфу, іронії або просто хорошого настрою. Жест і фраза стали настільки культовими, що інші ігри почали красти Солара. Так, у World of Warcraft Warlords of Draenor з'явився NPC Solar of Andorhal, персонаж, який відверто пародіює культового лицаря. Borderlands 2 додали Knight Solitaire у стилізованій під Солара броні, а Destiny навіть створили емоцію, натхненну рухами легендарного сонцепоклонника. Правда, в грі від Bungie емоція називається Praise the Gun, тобто прославляй зброю. Nintendo у 2018 році випустили офіційну амібо-фігурку Солара для Dark Souls Remastered. Reddit перетворив Praise the Sun на справжню релігію. Ось цей ось символ став універсальною реакцією на хороші новини в геймерських сабреддітах. PC Gamer навіть опублікував великий матеріал «Чому ми прославляємо сонце», пояснюючи, як простий жест став культовим феноменом. Keep Calm and Praise the Sun стала надзвичайно популярним принтом на одязі. Американський доволі популярний метал-гурт Darko US також випустив пісню Praise the Sun, де в тексті згадується і Solar, і навіть сама Dark Souls. Але найкрутіший випадок, який я можу пригадати, це серія Ріка та Морті. А саме в шостому сезоні дев'ятий епізод під назвою «A Rick in King Mortur's Mort». В епізоді Рік та Морті стикаються з орденом лицарів сонця, де один із лицарів одягнений і поводиться ну дуже схоже на Солара з Dark Souls. В цій серії, окрім того, що Морті пропонують стати лицарем сонця, також пародіюють культове жестове прославляння сонця з гри. І хоч фраза «Praise the Sun» дослівно не прозвучить в цій серії, але сплутати очевидне відсилання з чимось іншим ну просто неможливо. Сьогодні Praise the Sun вже не просто ігровий символ. До речі, моя футболочка з Praise the Sun, обожнюю її. Культова фраза захопила, окрім ігор, ще й музику, серіали і навіть спорт. Адже хоч From Software створили Elden Ring, Sekiro та інші хіти соул-жанру з купою цікавих персонажів, але все ж саме Солар з Асторії з його наївним оптимізмом залишається їхнім найяскравішим героєм. Тому що іноді, коли все йде до біса, єдине, що залишається – підняти руки до неба і прославити сонце. Або повище підняти свою картонку, навіть якщо довкола лише темрява.
До речі, про японську культуру. Хочу поділитися з вами своїм досвідом використання Zenmarket, який допоміг мені стати до цієї самої культури трішки ближчим. Це сервіс, який дозволяє зручно замовляти з японських магазинів та аукціонів з доставкою в Україну. Якщо ви захоплюєтесь японськими гаджетами, іграми, мангою тощо, то цей сервіс стане для вас справжньою знахідкою. Нещодавно ось цю ось красуню PlayStation Vita я знайшов на японському аукціоні. І хоч обійшлась вона мені <laughs> недешево, але все одно економія порівняно з українськими цінами виявилась відчутною, не кажучи вже про стан і комплектацію. У нас таке знайти практично неможливо. Через сервіс можна замовляти практично все: від ретро-консолей та аксесуарів до колекційних фігурок, японського одягу чи навіть екзотичних солодощів. Але що мені найбільше подобається в Zenmarket, це їхній інтуїтивно зрозумілий інтерфейс з українською локалізацією та службою підтримки користувачів нашою мовою. Тож, якщо ви давно шукали надійний спосіб дістатися до справжніх японських скарбів, Zenmarket саме те, що потрібно. А використовуючи мій промокод OLDBOI, ви отримаєте додаткову 1000 зенпоінтів на старті. Всі деталі знайдете за посиланням у описі. Я прийшов сюди жувати жуйку і надирати дупи. Наступна наша фраза не просто знаменита, вона легендарна. Але на відміну від Солера з Dark Souls, цей мем почався не в грі, а в культовому sci-fi бойовику They Live 1988 року. В цій мемній сцені Роді Пайпер, професійний реслер, заходить до банку з дробовиком і видає максимально крінжову репліку.
I have come here to chew bubblegum and kick ass. And I'm all out of bubblegum.
Але найкраще в цій історії те, що він її імпровізував. Режисер Джон Карпентер дав йому повну свободу дій, а Пайпер народив один з найцитованіших рядків в історії кіно. Ця фраза так зачепила, звісно ж, через її абсурдність. Буденне жувати жуйку плюс банальне надирати дупи створило комічний ефект, який неможливо стерти з пам'яті. І тут ви, мабуть, запитаєте, а до чого ж тут ігри тоді? Ну, вся справа в тому, що саме гра, а точніше фанати гри, зробили з цієї фрази легендарний мем. У 1996 році Duke Nukem 3D з двох ніг увірвався в світ ігор. Дюк майже дослівно процитував Пайпера.
It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum.
Для мільйонів геймерів це був перший контакт з легендарною фразою, але розробники з 3D Realms точно знали, якого ефекту вони хочуть домогтись. Duke Nukem був побудований як жива енциклопедія цитат з бойовиків 80-х і 90-х. І в цьому і полягає найбільший мем цього вислову.
Цілі покоління гравців були впевнені, що фраза про жувальну гумку народилася саме в Duke Nukem, а про фільм Карпентера вони навіть не здогадувались. Відеоігри виявились настільки сильним медіа, що змогли привласнити фразу і зробити її своєю. Адже після успіху гри фраза стала справжнім шаблоном для пародій, як то в британському гік-серіалі The IT Crowd,
I came here to drink milk and kick ass. And I've just finished my milk.
одному з найкращих ситкомів «Як я зустрів вашу маму»,
Look, I came here to chew bubble gum and pack boxes, and I'm all out of bubble gum. <coughs> Look up.
в рок-опері Duke You Used to Be Cool, де говориться, що, схоже, він таки знайшов ще жуйку,
Shit, I guess you found more gum.
та багато інших. Цей шаблон живе своїм життям у мемах, стрімах, коментарях і навіть повсякденних розмовах олдів. І хоч нових дюків, як і продовження фільма Карпентера, мабуть, ніколи не буде, вислів не перестає жити. І, на мою думку, це якраз та сама магія мемів, які зі звичайних фраз стають частиною колективної пам'яті. Вона переживає своїх творців, мігрує між медіа і знаходить нові покоління шанувальників. Згаяно. Червоний напис на чорному тлі, 2 секунди тиші, і ти знаєш, все пішло не так. І ні, мова не про ще одну мемну фразу з Dark Souls. Мова про згаяно, потрачено, убито, набухано, або ж, мовою оригіналу, WASTED. У 1997 році перша Grand Theft Auto від DMA Design, яка пізніше стане Rockstar North, вигадала свою формулу відкритого світу, де можна робити все, що завгодно. Грабуй, вбивай чи кради чуже авто. Але майже як в цитаті Бена Паркера, з кожною свободою приходить велика відповідальність. І смерть. І ось коли настає смерть в серії про великого автокрадія, екран темнішає, після чого з'являється напис «WASTED». До речі, слово вибрали не випадково, адже «wasted» у сленгу означає не тільки змарновану спробу, а і убитий муркотиками чи п'яний в дрова. Для серії про злочинців це було ідеально, адже двозначність додає ситуації певної іронії. Цікаво, що з кожною частиною екран смерті теж еволюціонував, а в четвірці було навіть прибрано напис. А ось в п'ятірці вже з'явились ті культові червоні букви, які і стали величезною частиною поп-культури і вийшли далеко за межі ігор. Одразу ж через кілька місяців після релізу п'ятої частини на Reddit створили subreddit Wasted GIFs. Це місце, де реальні життєві фейли отримували стилізацію з мемною фразою з GTA. Хтось падає з велосипеда – Wasted. Невдалий трюк на скейтборді – Wasted. Кіт не вписується в поворот – Wasted. П'яниця не втримався на ногах – ну, <laughs> ви зрозуміли, Wasted.
YouTube заполонили монтажі Wasted in Real Life. Відеоредактори накладали культовий екран смерті на найрізноманітніші невдачі, від спортивних травм до кулінарних катастроф. І такі ролики набирали мільйони переглядів. College Humor і Smosh підхопили тренд, публікуючи добірки найсмішніших Wasted GIFs. Мем став настільки популярним, що його розуміли всі, навіть ті, хто ніколи не грав у Grand Theft Auto і навіть не знав, що ця культова анімація звідти. Сьогодні Wasted – це більше, ніж екран поразки з гри. Це частина культурного коду. Розбив торт на підлозі, сфотографуй і підпиши Wasted. Наші політики обісрались з НАБУ і САП, мемні сторінки миттєво додадуть червоний напис. Неправильно відповів на іспиті чи налажав на роботі, друзі пришлють стікер з Wasted. Слово давно перейшло з віртуального світу відеоігор в повсякденний сленг. Rockstar не просто створили екран геймоверу, вони винайшли універсальну мову для опису невдач, скоріш за все, самі цього не розуміючи. Звісно ж, схожа мемна фраза «ти вмер» з Dark Souls допомагає описати схожі проблеми, але Wasted куди універсальніша, адже вона стала символом будь-якого моменту, коли все йде шкереберть. За понад 12 років червоний напис на чорному тлі став одним з найвпізнаваніших ігрових символів. І кожен раз, коли щось іде не так, десь в світі хтось бачить цей напис перед очима. Інколи навіть якщо просто розлив каву. Бум-шакалака. Деякі слова народжуються не в словниках, а в аркадних залах. Бум-шакалака саме такий випадок. Причому найцікавіше, що хоч я і не виріс в Америці в 90-х, все ж коли я був малим, то застав цю фразу в своєму місті в маленькому коридорчику між поверхами супермаркету, де стояли автомати Mortal Kombat, якийсь beat 'em up, схожий на Fighting Force, та NBA Jam 1993 року. В цій версії баскетболу ви грали 2 на 2, причому можна було грати одразу в чотирьох за одним автоматом. Баскетболісти в цій грі літали як навіжені і могли навіть крутити епічні фінти, по типу вдрузки розбити щит потужним кидком в кільце або підпалювати м'яч, немов метеорит, що влітає в атмосферу землі. Але справжньою зіркою цієї веселої вакханалії насправді стає не геймплей, а коментатор. Тім Кіцроу озвучує гру з таким ентузіазмом, ніби це реальний фінал NBA і Олімпіада водночас. І хоч в грі до стобіса веселих фразочок, все ж коли після чергового божевільного слемданку з екрану лунає «Бум-шакалака», ти розумієш, чому саме вона стала настільки популярною. Кіцроу, до речі, не вигадав слово з нуля. Воно існувало у фан-культурі ще в 60-х, у піснях Sly and the Family Stone. А в армійській комедії Stripes солдати скандували «Бум-шакалака» під час тренувань. Саме звідти актор і вкрав вигук для NBA Jam. Але, як і у випадку з Дюком і його жувальною гумкою, геній полягав у контексті. У фільмі це був просто армійський клич.
У грі ж це стало звуком тріумфу. Коли твій баскетболіст робить щось неймовірне, бум-шакалака звучало не просто як коментар, а як емоційний вибух. Особливо, коли ти 10-річна дитина. Мені чомусь дуже асоціюється ця фраза з тим, як Наві перемогли в фіналі першого інтернешнала, і Вілат кричав як різаний слово «мільйон».
Dire's Ancient is under attack.
Мільйон доларів у Наві! Мільйон доларів!
Dire's Ancient is under.
На превеликий жаль, тоді Вілат ще коментував російською, але все ж емоційний заряд коментатора дуже потужний. Ну а у випадку з NBA Jam сталося, по суті, неможливе. Вигук з відеогри перейшов у реальний спорт. Офіційний твіттер NBA почав використовувати хештег «Бумшакалака» під постами з ефектними данками. ESPN підхопили тренд і почали використовувати цей вираз у своїх репортажах та ток-шоу для підсилення емоційних моментів під час крутих данків або захоплюючих моментів у баскетбольних іграх. Американський університет Бригам Янг навіть назвав свій щорічний конкурс слемданків «Бум Шакалака». Реальні коментатори NBA іноді так само кидають цей вигук під час особливо видовищних моментів. Погодьтесь, коли віртуальний коментатор впливає на справжніх, то це реальний показник. Втім, сьогодні бум шакалака використовують далеко за межами баскетболу. Виграв катку в PUBG, склав важкий іспит, СБУ розбили стратегічну авіацію Росії. Бум шакалака. Вираз став універсальним криком перемоги. І так, в Україні він не сильно популярний, так само через не дуже сильну популярність баскетболу і тим паче оригінальної гри 93-го року. Але все ж у світі в соцмережах цей вигук супроводжує будь-які досягнення. Ви ж, я думаю, мали б чути цю фразу в американських фільмах та серіалах, наприклад, в «Сімпсонах»,
Я на лікуванні, пропустіть. Бум шакалака.
«Космічний джем» з Майклом Джорданом, старенький ламповий серіал «Принц Беверлі Хіллз»
Gonna boom shakalaka shakalaka shakalaka.
та знову таки «Як я зустрів вашу маму». Таким чином слово стало мемом радості, який розуміють навіть ті, хто ніколи не чув про піксельний NBA Jam 1993 року. Адже бум шакалака пережило свою гру, перейшло у фільми, серіали, в реальний спорт, а також стало частиною поп-культури. Але зараз, я думаю, настав час для класики, яку знає, ну, будь-який шанувальник відеоігор. Раніше я теж був шукачем пригод, як і ти, але отримав стрілу в коліно. Беззмістовно сперечати, що в свій час The Elder Scrolls 5 Skyrim підкорила світ. Bethesda створила величезний відкритий світ з незліченною кількістю персонажів. Геймдизайнер Еміль Пульяруло додав цю репліку для міських вартових просто як штрих до образу колишнього героя, який тепер охороняє ворота.
I used to be an adventurer like you.
Then I took an arrow in the knee.
А тому ніхто не очікував, що станеться далі. Проблема була в системі діалогів Skyrim. Вартові випадковим чином вибирали репліки зі списку, і стріла в коліні траплялася надто часто. Гравці чули її десятки, ні, сотні разів. У кожному місті, біля кожних воріт, та сама історія про стрілу в коліно. Спочатку це було весело, потім дратувало до неможливості, а потім, як ви вже знаєте, стало легендарним мемом. Інтернет вибухнув пародіями за шаблоном «раніше я щось, але потім отримав стрілу в коліно». І чим абсурднішим було це щось, тим веселіше ставало. Журналісти Kotaku назвали це найбільшим жартом 2011 року і водночас найзатертішою цитатою року. Адже мем настільки поглинув тоді інтернет, що навіть потрапив у масову культуру. У серіалі NCIS в епізоді 2012 року персонаж пожартував про свою стрілу в коліні.
You must be into those, huh?
Until I took an arrow in the knee.
Kotaku навіть написали окрему статтю про цю великодку. Crysis 3 додали досягнення Arrow to the Knee. Borderlands пародіювали фразу, замінивши стрілу на кулю.
I used to be a vault hunter, like you. Till I took a bullet to the knee. <laughs>
Stray згадала робота, який тримав бар, поки не отримав викрутку в коліно. І навіть в Stalker 2 маслина зупинила чергового шукача пригод.
Я б теж вирушив до Прип'яті, якби не зловив маслину в коліно.
Жарт зайшов настільки далеко, що у Xbox Live для 360-ї коробки було додано аксесуар для аватарів – стрілу, що стирчить з коліна. За понад десятиліття фраза перетворилася на інтернет-прислів'я про раптову зміну долі. І, як ви бачите, ігри досі роблять на це покликання, а геймери досі жартують про стріли в колінах, навіть ті, хто не знає, що таке Skyrim. Bethesda підхопила мем і перетворила, по суті, баг з набридливою фразою у фішку. Хотіли створити <laughs> живий світ, натомість створили безсмертний мем. Вони випустили футболки з мемом, а працівники студії часто самі відсилались до цієї фрази в своїх інтерв'ю. За кілька місяців після релізу про стрілу так багато говорили, і вона вже так всіх задрала, що до початку 2012 року Mashable писали, що мем сам же отримав стрілу в коліно, зайшовши занадто далеко. Але Arrow in the Knee беззаперечно стала одним із перших великих мемів про те, як погано написані діалоги можуть стати культовим феноменом. Звісно, не варто також забувати за Jill Sandwich з Resident Evil, але про неї ми поговоримо в наступних роликах, якщо, звісно ж, це відео вам зайде і збере багато переглядів. Тому я на вас сподіваюся, також дякую всім за фінансову підтримку. Якщо хочете більше такого контенту, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і ставайте частиною нашої Patreon, Mono, одним словом, спонсорської сім'ї. Ну, на сьогодні це все, а ось тут ось 12 крутих ігор 10 з 10, які має пограти кожен.
Подивіться, якщо ви ще не дивилися. Дуже класний ролик. На цьому все. До зустрічі, дякую і дай Боже.